Доброго дня.
Доброго дня.
Підкажіть, будь ласка, яка у вас <laughs> сама дорога річ у вашому образі? У нас тут таке опитування. І я бачу, у вас дуже гарний такий повністю black look.
Ну,
То яка річ в вашому образі коштує найдорожче?
а, ви, певно, зараз здивуєтесь, тому що це моя пушап накладка.
Пушап накладка?
Так, це те, що я використовую на волосся, а, як е, замість нарощування, але це набагато зручніше, вона зовсім не обтяжує.
А це що таке?
Ну, я почуваюся з нею дуже комфортно і можу ходити хоч цілий, там, а, цілий день і взагалі не втомлююсь.
Досить незвично. Можете детальніше показати, як це виглядає, тому що абсолютно непомітно.
Е, Ну, дивіться, тут є мій, мій проділ є, а вона цепляється на заколочки, взагалі вся на сіточці, тобто не видно нічого, але насправді моє волосся, воно набагато-набагато коротше.
Так, це ми бачимо.